Хочемо представити вам наш проєкт під назвою «Захопливий світ комп'ютерних технологій та графіки». На нашій спеціальності ми вивчаємо чимало сучасних програм для створення веб-сайтів, програмного забезпечення, для різного дизайну та багато іншого.
Ми поглиблюємось у світ веб-розробки з використанням різноманітних інструментів, таких як JavaScript, HTML та інших. Ці технології дозволяють нам створювати красиві та інтерактивні веб-сайти, які не лише естетично приємні, а й функціональні.
Також у нас є можливість досліджувати найсучасніші програми для графічного дизайну, такі як Adobe Photoshop, Adobe Illustrator та десятки інших. Ми вивчаємо техніки створення привабливих логотипів, афіш, ілюстрацій та інших графічних елементів, що роблять наші проекти неповторними та привабливими.
Ще ми досліджуємо унікальні можливості 3D-моделювання. За допомогою програм, таких як Blender або Jazz 3D, ми можемо створювати об'єкти, які можна використовувати у різних сферах – відеоіграх, анімаціях, архітектурному дизайні та навіть медичних дослідженнях.
А ще найцікавіше, після створення 3D-моделі ми можемо використати 3D-принтер для її реалізації у фізичному світі. І за зразком цих моделей на іншій спеціальності також у нашому закладі їх реалізуємо в життя.
Отже, як бачите, наша спеціальність відкриває перед нами захопливий світ комп'ютерних технологій та графіки. Ми вивчаємо найновітніші інструменти та техніки, щоб створювати вражаючі та інноваційні проекти. Приєднуйтесь до нас і дізнайтеся більше про цей захопливий світ творчості та технологій.